Всім доброго ранку! Вітаю вас, друзі! З вами Олена. Сьогодні у ранковій каві ми будемо розмовляти і пити смачну кавусю. Про що ми будемо з вами розмовляти? Бачу, на моєму каналі йдуть відписки. Сьогодні зранку встала і мінус чотири людини. Я не знаю, з чим це пов'язано, але я вважаю, що справжні друзі повинні залишатися зі мною. Якщо ви зайшли на мій канал і ще не підписані, то я вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати обов'язково коментар, тому що це допомагає дуже у розвитку україномовного контенту. Якщо ви переглянули моє відео, поставили вподобайку, написали коментар, це також піднімає рейтинг україномовним блогерам. Підтримуйте їх, тому що вони стараються для вас з оглядами, з якимись різними цікавими штуками, просто щоб відволіктися від такого страшного сьогодення. Сьогодні я буду з вами у відео робити ось таку масочку від компанії Unice. Це в нас THALIA. Я вже говорила в своєму догляді, що дана маска зараз продається у компанії Лівеста, тобто THALIA <laughs> перейшла у Лівесту. Також моя підписниця одна просила мене побільше розповідати, що я п'ю. Тож я так, знаєте, пройшлася по своїй кухні і назбирала <laughs> багато напоїв. Це стосується чаю, кави. От, покажу вам, що я вживаю. І також буду сваритися на деякий продукт, тому що я вже тоді нічого не розумію, що в нас відбувається за час такого повномасштабної війни в країні. Я нічого не розумію. І так, давайте зробимо традиційний ковток ось такого капучино. Я сьогодні п'ю. Вибачте ще за мій такий закладений ніс, тому що все ж таки я ще продовжую хворіти. Дякувати Богу, температури немає. Дякую всім, хто за мене турбується. Дівчата і хлопці, я вам велике дякую. Це надзвичайно приємно, ви навіть собі не уявляєте, коли ти встаєш зранку після, наприклад, там написала ввечері пост, що лежу пляцком, там температура, і ви мені бажаєте здоров'я, ви знаєте, мені покращується настрій, відповідно, мені хочеться навіть в такому от стані сісти за камеру і щось знімати. А також я планую собі до Нового року оновити свою техніку, щоб по відео були набагато кращі. От. Хто хоче до цього долучитися, щоб о, цей український контент був таки все ж таки кращим, то загляніть в інфобокс, я там залишила свою карточку. Це не є обов'язковим, але якщо ви мене підтримаєте, то я вам буду безмежно вдячна. І так, ем, значить, п'ю я зараз ось таке капучино, це Ля Мовіда, капучино зі смаком сметанковим. Це польський продукт. Також я взяла собі ось такий, таке ж саме Ля Мовіда, воно ще запаковане, але це є зі смаком ванільним. Мені, в принципі, подобаються дані капучино. Продукти такі я вживаю з молоком, обов'язково додаю молоко. Також, якщо вже говорити про капучино, то я частенько в моїх покупках могли бачити ось такий Hearts. Це в нас капучино зі смаком амаретто. Тут йде цілий кілограм цього капучино. І ось це амаретто, це вже не знаю, яка по рахунку упаковка. Там є доволі такі різні, трохи вони зараз виросли в ціні, тому перейшла на Ля Мовіду. А це є німці виготовляють. Також брала в є таке. Влітку часом не було таких продуктів, щось не завозили, але тепер я бачу, вони є. Ну, надовго його вистачає, якщо велика сім'я, може, наприклад, у мами, то, звичайно ж, <laughs> той кілограм цього капучино нам був, знаєте, так, на після обіду. Кожен взяв собі там, бо тут його потрібно дві-три ложечки, щоб воно було смачне, то для великої сім'ї один кілограм це б ні про що. <laughs> От, тому зараз у нас, ми з чоловіком, то нам достатньо ось таких е, пачок. Е, ну, давайте я нанесу маску, і ми, я продовжу м, говорити про напої е, і продовжу, продовжимо спілкування. Я вже говорила, що маска доволі таки ароматна. Е, вона йде глиняна, казала, буду наносити, і не взяла я собі е, нічого, але доволі таки добре вона розноситься по обличчю. Вибачте, вже буду дивитися у камеру, вже як є. Я вмилася зранку. Хто не бачив ще мій догляд, будь ласка, зайдіть та й подивіться. Я залишу відео в інфобоксі, там я вже навіть додаю якийсь догляд на листопад, тому що крем нічний закінчився, хочеться тонік покористувати. Між іншим, сьогодні ми також будемо цей тонік, тоніком цим користуватися. Мені він сподобався. Я от не знаю ще щодо відписок, от, чого ви від мене відписуєтеся, тому... Але знаєте, то таке. Мені важливо, щоб на моєму каналі Знайшлась аудиторія, яка справді, якій справді я подобаюся, так? <laughs> Які в нас є спільні інтереси. От. Між іншим, я створила свій телеграм-канал. Це не для того, щоб, знаєте, якась заміна Ютубу, ні. Ютуб – це для мене основне. Але такі соцмережі, як Інстаграм, Фейсбук, дякую, що підписуєтесь. Але я створила ще додатковий такий канал на Телеграмі. Буду також там завантажувати, дублювати відео з Ютубу. І хто хоче зі мною більш тісніше спілкуватися, то, будь ласка, підтримайте, заходьте в інфобокс, дивіться. Будемо з вами на зв'язку, як то кажуть, тому що всяке буває в житті. Не дай Бог, заблокують мій, забанять мій ютуб канал, і де ми потім з вами скажете, Олена пропала. А так ми будемо з вами на зв'язку. От. І е, я думаю, звичайно, я думаю, надію, що <laughs> ніколи цього не станеться, але, як показує практика, ви знаєте, мій канал був колись забанений, напевно, швидше. Мене його, я його відновлювала. Так що е, була така ситуація. Ой, дуже приємний аромат. Ось тільки маски в мене вийшло. Вона йде глиняна з авокадо. І е, що я хочу сказати, що от нанесла я маску і відчуваю таке на обличчі якесь делікатне пощипування. І відчуваю, що маска починає засихати. Так, ну я, як завжди, не взяла з собою ніякого, ніякої серветки, щоб витерти. Нанесу зверху я ось цей тонік від Farmasi Age Reversist. От зараз так легенько, це для того, щоб маска не швидко мені засохла, тому що я відчуваю, що вже таке якесь стягнення йде, я ще хочу з вами тут трошки побалакати. М-м, приємний дуже аромат. Нанесла я цей м, тонік. Тут м-м, приємний аромат, мені він подобається. От, і продовжу з вами спілкуватися. Дякую тобі, мій помічник маленький. Ми ж, кажу, далі. Завтра йдемо вже до лікаря. Е- на то, щоб нас прослухали, тому що ще трошки покашлюємо. І так. Коротше, масочку ми нанесли. Засікаємо ми там скільки, десять хвилин. Так. І почнемо ми балакати. Зранку я обов'язково п'ю каву. Це для мене вже як ритуал. Зараз в мене ось така лаваца, еспресо, італьяно, сто відсотків арабіка. Вона для мене трошечки така з кислинкою, але Каву я люблю, і якщо зранку я не вип'ю каву, то хожу така, не знаєте, квола. У мене трохи є проблеми з тиском. У мене він дуже понижений, і якщо в мене там, наприклад, дев'яносто на шістдесят тиск, то я себе трошки погано так почуваю, знаєте, я так ходжу млява. На роботі мені цього не потрібно, тому один раз я п'ю каву. Також я не можу пити, хоча до того, до того я пила і два-три рази каву в день, таку нерозчинну, але я помітила, що в мене підвищена кислотність, і якщо я другу чашку кави, наприклад, в обід, чи там приїхавши на роботу, вип'ю ще одну таку кавусю, от, то в мене починається ось ця кислотність, мені буде недобре, мене буде боліти, от, якась така тошнота часом з'являється. Але якщо я вип'ю один раз зранку ось таку каву, то цього всього нічого немає. Так, про каву вам розповіла. Також мені дуже подобається ось цей напій. Це в нас типу цикорій, Нутрі Кофі, Нутрі Плюс від Фармасі. Ось так виглядають такі пакетики. Хто ще не знає. Між іншим, чоловік мені вже одну пачку повністю випив. Я брала пару штук на роботі. От також вона якби, це така дієтична добавка. Тут шістнадцять стіків. Мені вона подобається. Добавки не замінюють нормальне харчування, ну це і так зрозуміло. Цукор, молоко додати за бажанням. Так, також п'ю, звичайно, з молоком, а на роботі то купую собі такі ці вершки, то мені, в принципі, подобається і смачно. Також ставлю вам картинку на роботі, нам приносить начальниця чай зелений, між іншим, дуже смачний, я забула, як він там називається. От. І ось цей чай дуже смачний, також його частенько там п'ю. Також покажу вам гарячий шоколад, який ми е, купували з чоловіком, що зразу ми в неділю за покупками ходили, і помітили по акції в магазинчику, де продаються такі всякі європейські та, продукти, товари завезені. Ось <laughs> такий е, смішний шоколад, Торрес називається, типу какао, та? От. Але тут один кілограм. Тут навіть є скільки, що по чому, але хочу вам сказати, що щось мені ось це какао не дуже сподобалося. Чоловік п'є, от, а я щось, воно мені, коротше, не зайшло. Не знаю чому. Не сподобалось мені. Ну, але і таке буває. Закриваю його назад.
Так, і поки масочка моя ще не до кінця засохла, я хочу розказати вам ще про ось такий чай Greenfield. Ви знаєте, я донедавна, не як донедавна, я частенько купувала ось цей Greenfield, ще коли я вчилася в академії, то співпрацювала, скажімо так, в одній компанії. Це стосувалося чаїв і кава. Я вже точно не пригадую, які там ще були чаї, але ось цей Greenfield і чай Тест – це були одні з тих чаїв, які я тоді рекламувала. От, це якась була продуктова, вже навіть не пам'ятаю, що це була за компанія, але вони, суть в тому полягала, що, ну, це, знаєте, якісь перші кошти, якісь перші заробітки. Я їздила, значить, зранку, їздила я за таким величезним термосом. От, мені давали на пробу ту продукцію, часом мені підвозили цю продукцію, я стояла на ринку Шувар, в центрі міста ми були, і, ну, я вже навіть, чесно, вже й не пам'ятаю, бо це було вже дуже давно. От, і, е, тобто, я давала такі чаї на тест, тобто, е, стояла така і кричала, е, щось там чай Greenfield, чи хочете спробувати якісь новинки чаїв, на той період якісь новинки там виходили. Ну, це таке, знаєте, що зі спогадів згадувалося. І кава там була Жардін, і ще не, не пам'ятаю. Тобто, е, і хто хотів при бажанні, я там наливала на пробу цей чай, от, і там хто хотів, тому роздавала, пробували. І, відповідно, е, потім в цьому магазині, відповідно, купували, там, наприклад, сподобався чай з малиною, так? На затесті в мене, наприклад, був сьогодні чай з малиною. От, давала його пробувати. Якщо людині сподобався, то людина, відповідно, йшла в магазин і вже купувала даний чай. От, така була реклама ось таких чаїв. Ну і відтоді я дуже полюбила чай з бергамотом, ось цей Greenfield. І потім ще були Тес різні. Все ж таки Greenfield мені найбільше сподобався. І ось тут десь ви в моїх покупках цей чай могли бачити, в покупках з А Т Б. Хоча це, це, ці чаї можна купити в будь-якому магазині. Вони зараз дуже всі, знаєте, роз... рекламовані, ніхто їх з полиць не забирає. Але от е, я читаю, що виробник та його місце знаходження, е, торгова марка та ТОВ Орімі Україна, вулиця Броварська, е, село Требухів, Броварський район Київської області. Ну, тут є, звичайно, вся е, детальна от інформація, яка. І ви знаєте, в якому я була просто шоці, що е, я взяла просто, між іншим, що ще хочу сказати, що е, цей штрих-код, ось тут на упаковці штрих-код, який ми звикли, е, що ми, наприклад, дивимося, який це продукт, штрих-код український чотири вісім два. От, тут все прекрасно видно. Я пробила е, в Гуглі Орімі Україна. Пробийте заради цікавості, але я вам просто рекомендую ознайомитися з даною інформацією. І читаю, що понад сорок відсотків чаю і кави в Україні російські. Грінфілд, Тес, Кертіс, Річард, уявляєте? Та інші популярні бренди, народжені в Росії, належать російським бізнесменам і успішно продаються в Р Ф. Цей чай не просто споживає російське населення, його п'ють російські солдати, які чинять геноцид над українцями. Путін тим часом віддячує власникам чайних компаній, лідерів нагородами, а українці, самі того не знаючи, фактично опиняються за столом з окупантами, пригощають, пригощаються чаєм агресора і підтримують економіку Р Ф. Тут ще й така а, фотографія, що Путін, а, значить, запрошує на чай. От, е, я просто шокована. І в мене ось цей чай, бачите, лежить ще досі запакований. Я не знаю, що ще далі і говорити. А ми будемо говорити про те, що в Єві продається косметика ще досі Білор Дизайн, Вів'єн Сабо. Хоча всюди, якщо ви зайдете на сайт, наприклад, той самий мейкапу, ви побачите, що там пише, що Вів'єн Сабо – це французька компанія. Я, я не знаю. Так само давайте пройдемося, наприклад, по тим самим а, жіночим штучкам а, компанії, такі як Bella. Це також, це все Ерефія. І вони спокійно продаються на поличках наших магазинів. От. Тобто, бачите, Greenfield та інші у кожній третій чашці в Україні бренди російської компанії Орімі. Засновники і власники Орімі – російські мільярдери Сергій Касьяненко та Олександр Євневич. Діяльність Орімі напрочуд цінує Володимир Путін. Олександр Євневич був нагороджений з рук Путіна медаллю ордена за заслуги перед батьківщиною. От, тут ще йде і про Кертіс далі. Це, це просто. Я, е, майський чай і так далі. Ми мусимо то все бастувати, ми мусимо того не, не купувати, просто бути обізнаними в тому, що це російське. Ми не є з вами якимись там, знаєте, перевіряльщиками. Тобто ми, звичайно, можемо в магазині запитати, наприклад, продавця, але і продавець тому тут нічого якби не винен, тому що він вже продає те, що йому постачальники привезли. Тобто це вже треба вище йти. А, можливо, це треба писати скарги. Є ж книги скарг та пропозицій в кожному магазині. От, потрібно якимись такими от методами підходити до, до даної ситуації. От, так що я давно хотіла, знаєте, зняти це відео про цей чай Greenfield, тому що, ну, ми мусимо, ми, ми мусимо викорінити то все російське зло, яке ще досі сидить, <laughs> лежить на наших полицях, вчепилося якимось мертвим грузом, воно від'єдняє, від'єднується, що ти говориш, що це російське, а вони кажуть, це ж, це ж українське, Орімі Україна. От. Щодо Avon так само, знаєте. Так, в мене буде цього разу замовлення по Avon, зроблю вам такий невеличкий спойлер, тому що попросили мене там замовити мої клієнти тональний крем. Вже знаю, так знаєте, що я замовляю, і цей, там і багато буде чого. І вже я так попри то все зробила також замовлення з новинками, бо хотіла дещо протестувати, будуть в мене і новинки. Е, я розумію, що... Ем, хоча в мене з компанією Avon, ви знаєте, які стосунки, я їм писала, і в Інстаграмі я їм писала, на що вони сказали, що Avon Україна зовсім нічого не має пов'язаного з Росією. Але як ми бачимо, також там виходять новинки в Росії. Ну, тому що в Росії, розумієте, це, це бізнес. Там є свої заводи в Росії, ейвонські. І вони вже по тих технологіях американських, розумієте, напевно, також і новинки випускають такі ж самі. О, так що ми ще того, мені здається, не позбудемося так швидко, того всього, як би хотілося. На жаль, на жаль. От. Бачите, і з українським кодом, з штрих-кодом українським, і, і все. От, і от де не зайшла, я бачу всюди ось цей чай Greenfield. А, між іншим, по хороших цінах, вони на знижках дають хороші акції. От. Е, так що давайте повернемося до моєї масочки. Бачите, вона ж так підзастигає, е, пощипування зникло. От, і м, мені вже хочеться просто помовчати, тому що бачу таке стягнення. Е, йду на паузу, хай трошечки ще воно мені е, підсохне. Я змиюся і знову повернуся до вас. Так, що я хочу сказати? Обличчя після маски дуже таке, знаєте, матоване. Мені навіть здалося, що звузилися пори.
От шкіра в мене зараз не в найкращому стані, на неї навіть не дивіться, тому що, знаєте, після температури в мене таке враження було, що я взагалі зараз засохну, всохло все. При тому, що в нас опалення ще в кімнаті немає, ну, взагалі вдома ще немає, не включили, опалювальний сезон у нас ще не почався. От, але таке враження було, що я просто якби як засихаю. Я наносила крем, і шкіра той крем просто поглинала а, з такою швидкістю, я не знаю, зі швидкістю, напевно, світла. Так само і стосувалося це губ. От в мене тут біля ліжка лежить ось цей бальзамчик Sierra Biz. Я кожного разу, коли от мазала, мазала ті губи, і воно так проходить хвилин десять-п'ятнадцять, і е, той бальзам ніби тими губами, шкірою взагалі теж з'їдалося. І ну, це настільки було таке відчуття. От, ну, маю надію, що все вже йде на відновлення. Так, ще раз наношу тонік після... Несмачний, гіркий. А, після цього, після маски, та, щоб трошки зволожити шкіру, от, протонізувати її. Мені, в принципі, цей тонік дуже сподобався. Звичайно, на нього там якась космічна ціна, але якщо ви будете бачити його а, по якійсь акції, знижки, ну подивіться, скільки я вже його використала, <laughs> то навіть така класна ця упаковка, така soft touch, матове таке скло. Ну, дуже класно, мені, мені сподобався тонік. Також я зараз нанесу ось таку сироватку під очі від Rituals Relance. Ось стільки в мене її тут залишилося, як ви можете бачити. Користуюсь нею, вона в мене одна. От. Так що от так нас обманюють у магазинах, наклеять вам все, що ви тільки хочете бачити, побачити. Так. Ну, цей обман, мені здається, неприпустимий. І ми, що ми можемо, це просто це не, не купувати того. І знати, знати це, що от Орімі Україна, це насправді ми спонсоруємо російських бізнесменів. От. Тому що це все російське. І нанесу <laughs> крем ось такий від Avon. Сироватку не буду сьогодні наносити ніяку, я ним активно також користуюся. От, дуже хороший цей крем, як для зволоження, могла часом два рази нанести на обличчя. Доволі таки густим шаром наношу, тому що я сьогодні точно нікуди не піду, буду вдома, і мені потрібне буде таке достатньо, достатнє зволоження от на цілий день. А ввечері просто помиюсь легенько якимсь гелем чи пінкою. У мене там є ще пінка від Avon, якраз закінчую. От, і ем, І нанесу вже свій вечірній догляд. От, в принципі, зараз я тільки от таким і рятуюся. Крем доволі таки е, достойний, цей N U від Avon сімдесят дві години. Між іншим, по каталогу грудня, я, по-моєму, бачила, там на нього буде дуже хороша ціна. Якась акція. Так що, якщо ви ще замовляєте в компанії Avon, то можете до нього передивитися. Хоча, кажу, це тут таке спірне таке, знаєте, то питання щодо Avon, щодо Oriflame, по-моєму, точно не вийшло. Вони там продаються повним ходом. От, ну, так само їхні там і заводи є в Росії. Що тут говорити? Той бізнес тягнувся там роками. І, ну, щоб закрити бізнес у Росії, то я не знаю, що потрібно зробити тут українцям. І не тільки українцям. От. Е, так що така в мене була от з вами сьогодні ранкова кава. Трохи виговорилась, побалакала. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. <clears throat> Завтра, завтра я буду оголошувати результати конкурсу. Маю надію, що я вийду в прямий ефір. Я написала вже на днях пост на, в своїй спільноті на Ютубі. Але я думаю, що я швидше вийду, ніж о сьомій годині вечора. Я думаю, що це буде трошечки швидше. Ми до вечора не будемо тягнути, бо ще невідомо, як у нас зі світлом. Хоча цих два дні нам вже світла не вимикали. От, ну, побачимо. Так що все, мої любі, тримаємося. Пишіть щось, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Чи всі прям товари ви так російські бойкотуєте? Хоча тут я реально попалася на цьому штрих-коді чотири вісім два українському штрих-коді. От, я щось вже нічого не розумію. Чекаю вас в коментарях. Тримайтеся, йдемо тільки до перемоги, все буде Україна. Все, всім па-па.